Після довгих зимових канікул ювенальні поліцейські продовжують проводити зустрічі з учнями та молоддю. Так, сьогодні проведено єдиний урок з безпеки у 10 Г класі у класі безпеки, який базується у Чернівецькому багатопрофільному ліцею для обдарованих дітей. Учням було наголошено про дотримання закону, а також за відповідальність, яка настає у разі їх порушення. Поліцейські наголосили на відповідальності, яка настає у разі вчинення булінгу. Учням було наголошено, як себе потрібно вести під час оголошення повітряної тривоги. Доведено правила безпеки на дорозі. Ювенальні поліцейські Буковини кожного дня проводять схожі уроки безпеки у всіх навчальних закладах по території Чернівецької області.
Сьогодні, як ніколи, клас безпеки відіграє серйозну роль. Ми були одні з перших, які виявили бажання все-таки облаштувати цей клас у себе в закладі. Що таке на сьогодні клас безпеки? Це поєднання різних локацій в цьому класі, які охоплюють собою. Це перше, це навчання з мінної небезпеки, це навчання пожежної небезпеки, це як себе вести в надзвичайних ситуаціях, це локація з безпеки життєдіяльності, це домедична допомога. І, звичайно, що невід'ємна така частина класу безпеки – це надання соціально-психологічної допомоги в різних, ну і навіть самих-самих критичних ситуаціях. Клас безпеки ще об'єднує в собі ігрову зону і зона, де діти, навчальна зона, де діти можуть подивитися певні відеоролики, певні уроки. Кожен клас взагалі, не дивлячись, чи це тематичний тиждень чи ні, раз в тиждень, двічі на тиждень буває в цьому класі безпеки.
Дані заходи, вони дуже доречні, тому що в котрий раз підліткам нагадують, як потрібно поводитися на дорозі, коли вони є пішоходами. Також їм нагадали, які є види насильства, яка відповідальність. Також нагадали про види булінгу і про наслідки булінгу. Ми дуже вдячні поліцейським, які прийшли і провели даний захід.
На уроці ми дізналися про види насильства, повторили послідовність дій під час повітряної тривоги, детальніше ознайомилися з кримінальними порушеннями та адміністративними.
Сьогодні у нас відбувся урок безпеки із нашими поліцейськими, які нас охороняють. Я дізнався багато чого нового, і нам товариші поліцейські розказали і повторили те, що ми маємо знати. По-перше, це булінг, що він із себе виявляє. Також сьогодні нам повторили правила дорожнього руху.